Так, Олена, перевірив роботу хлопців, мене все влаштовує. По Т З давайте пройдемось. Бортик тисяча двісті довжиною, тканина велюр Magic Velvet п'ять в колір. Зносостійкість шістдесят тисяч по Мартиндейлу, вона, в принципі, на бильцеві така і не потрібна, але це важливо. Зразочок тканинки ми залишаємо для клієнта, для того, щоб він міг доукомплектувати подушками. Ящик виїжджає на роликах. Тут знизу потрібно братися. Так, хотів також показати вам, як би виглядав ударостійкий кант на бортику. Кантувати можна оцей бортик, бильце переднє і заднє. Далі ламелі. Бортик може бути як лівостороннім, так і правостороннім. Тут є отвори для того, щоб, якщо потрібно, щоб ліжко стояло біля лівої стіни, бортик можна поміняти. Ось тут у нас отвори. Ну, вони зараз закриті заглушками, так, так що аж не видно. Так, все, чекаємо на вашу відповідь стосовно форми доставки. Я думаю, що краще, ніж Роман, це ліжко в Хмельницький ніхто не відвезе.